Вітання глядачам телеканалу ТВА в етері «Теми дня». Мене звати Анастасія Іванова. Інформацію про те, що відбувалось у місті та області впродовж останньої доби, ми зібрали у нашому випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 512-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Уночі 20 липня окупанти знову атакували південні регіони України. І цього разу під ударом російських ракет опинилася Одеса та Миколаїв. Загалом противник випустив 19 крилатих ракет та 19 дронів «Камікадзе». Сили ППО знищили 18 повітряних цілей, пошкоджені та зруйновані житлові будинки. Є загиблі та поранені. Водночас Збройні сили України надають гідну відсіч окупантам.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу. Також нашими захисниками було знищено 2 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділ ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. Склад боєприпасів, 11 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 засоби протиповітряної оборони та станцію РЕБ ворога. Загалом наші воїни ліквідували 530 російських окупантів, ворог втратив 6 танків, 6 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 3 засоби ППО, 33 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 14 крилатих ракет, 29 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України у боротьбі проти російських окупантів. Буковина попрощалася з героями. Сержанту Буханцю Анатолію, воїну військової частини 2144, останню шану віддали в селі Романківці. З молодшим сержантом Сабо Віктором, воїном військової частини А-7186, який помер передчасно, прощання відбулося у селі Шубранець. Старшого сержанта Чушина Віталія, воїна військової частини 2144, в останній шлях провели в селі Стрілецький Кут. Солдату Чепілю Івану, воїну військової частини А-3029, який передчасно помер, останню шану віддали в селі Іспас. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Вчитель в кишені. Відтепер вивчити мови можна буде ще легше, ба більше, в будь-який час та в будь-якому місці. Чернівецькі айтішники розробили додаток для вдосконалення мовних знань за допомогою штучного інтелекту. Більше про це знає моя колега.
Не тільки смартфон, а й персональний помічник у вивченні іноземних мов. Чернівецькі IT-фахівці придумали та розробили унікальний додаток для вдосконалення мовних знань.
В нас прийшла така ідея – це розробити мобільний додаток для вивчення іноземних мов, ми його назвали «Вішунка», який буде за допомогою штучного інтелекту навчати користувачів в різних іноземних мов, бути таким собі вчителем-тренером в кишені.
Назву обрали не випадково. Вона має патріотичне коріння, оскільки Вішунка – це давньослов'янська богиня, яка знала всі мови світу.
Тобто штучний інтелект її запитує рік.
Ба більше, розроблений чернівецькими айтішниками додаток – єдиний, який створили на базі штучного інтелекту для вивчення іноземних мов.
Людина в будь-який час, в будь-який момент зможе зайти з ним, поговорити, вивчити якісь нові мови, там він буде надавати рекомендації, які правильно, як неправильно, в яких моментах вона би, може, якось там соромилася, в цих вона не буде перед машиною ніяк соромитися. Так, також буде це актуально до нового закону, який буде про дубляж, так що треба вчити іноземні мови і англійську, так як вона буде офіційною в Україні.
За допомогою додатку користувачі зможуть вивчити або ж підтягнути не тільки англійську, а й усі мови світу. Зокрема, він розроблений не тільки для українців, а для користувачів з будь-якої країни.
Ми застосовуємо досить нову технологію, фреймворк Flutter для мови Dart. Це мова і фреймворк, розроблені компанією Google для кросплатформової розробки додатків. Тобто наші користувачі зможуть використовувати застосунок як і на телефонах під системою Android, під iOS. Також вони зможуть використовувати цей додаток в веб-браузері, як десктопний додаток. Логінимося, і в нас одразу відкривається можливість створити чат. Ми вибираємо ім'я чату, наприклад, буде хобі. Рівень нашої англійської, давайте виберемо А2, ну і топік. Давайте арт. Створюємо чат, у нас є підказки. Ми можемо використовувати голос, можемо писати текстом. Зараз, наприклад, hello. Повідомлення надсилаються, ми можемо редагувати це все. Також ми можемо змінювати дані, можемо видалити аккаунт, можемо розлогінитись, можемо змінювати дані про користувача.
Наша перевага нашого проекту в тому, що це просте вільне спілкування, ніби це ваш друг, іноземець, з яким ви просто йдете по вулиці, спілкуєтеся. Тобто, якщо голосова, яка буде зараз додана, Функція, то ви можете просто спілкуватися. Якщо текстом, ви можете просто писати тексти, він вам текстом буде відповідати. Ви можете написати за допомогою нього, наприклад, якийсь діалог, ви можете написати якусь промову, ви можете написати книжку або щось інше.
До слова, додаток спрямований на вивчення мов до рівня B2.
Це є початковий елемент. Якщо хто хоче, бажає якийсь там професійного рівня, тобто чому ще річ, тому треба звертатися до репетиторів, які можуть там і певних лінгвістичних моментів навчити. Але якщо поверхневі, початкові якісь рівні, то це якраз передбачено от додаток, що він допомагатиме увійти в цю мову, вивчити якісь ази, основи.
Нині розробники працюють над вдосконаленням додатку, а вже незабаром з вішункою можна буде комунікувати будь-якою мовою, поповнюючи словниковий запас та вдосконалюючи свої знання. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Не знали, чому перебувають поблизу кордону. На Буковині знову затримали чоловіків призовного віку, які намагалися потрапити до Румунії. Зокрема, на одному з контрольних постів правоохоронці так і не дізналися про мету поїздки по прикордонній території від двох військовозобов'язаних громадян України. Не знали, що сказати і троє чоловіків, яких зняли з рейсового автобуса. Ще трьох ухилянтів виявили, коли ті рухалися до державного рубежу з Румунією. Двох вдалося затримати, однак третій втік. Його пошуки тривають. За минулу добу чернівецькі рятувальники ліквідували 4 пожежі. Так, на вулиці Рошівській у Чернівцях загорілася господарська будівля. Причиною займання стало коротке замкнення електромережі. Вогонь знищив приміщення. Також у селі Клокічка під час роботи в полі загорівся комбайн. Вогнеборці ліквідували пожежу в тих межах, в яких застали її на момент прибуття. Полум'я знищило відсік двигуна спецтехніки. Причина займання встановлюється. Окрім того, сталося загорання на відкритій місцевості у місті Новодністровськ та господарської будівлі у селі Купка. Постраждалих немає. Нові подробиці про буковинців на передовій боротьби за вільну Україну в часи Другої світової війни. Ще 2 роки тому працівники Державного архіву Чернівецької області оприлюднили важливі матеріали щодо проголошення української державності на Буковині у 1941 році. У час, коли два тирани – Гітлер і Сталін – зійшлися у воєнному протистоянні. Наразі ж вдалося відшукати нові матеріали, які відкривають подробиці цієї маловідомої сторінки історії нашого краю. Детальніше далі у сюжеті.
Пролити світло на білі плями з історії нашого краю та показати силу духу буковинців, які проголосили відновлення незалежності України 30 червня 1941 року. Наразі працівники обласного архіву віднайшли нові документи, які дозволяють детальніше дізнатися про події тих днів.
Збройний виступ ОУНівського підпілля розпочався ще з перших днів війни. Отже, ту інформацію, яку ми мали, що 30 червня було проголошено, то ці документи доповнюють, що саме повстання розпочалося набагато раніше. Як тільки розпочалася війна, оунівці зразу розпочали акції і дії, спрямовані на відновлення української державності на Буковині.
Так, документи свідчать, що вже на наступний день після початку війни Німеччини проти Радянського Союзу ОУНівське підпілля на Буковині розпочало збройну боротьбу. Як розповідає директор архіву, дії українських патріотів тоді викликали неабияку паніку серед місцевого радянського партійного активу.
Товариші, необхідно в даних умовах надати нормальний вигляд нашій роботі. Декому здавалося, що вони відчувають велику нужду у моральній підтримці. Дійсна обстановка на них подіяла так, що вони опустили руки. Потрібно слідкувати за порядком у місті. Це стосується першочергово членів партії. Стан у місті погіршився через те, що частина комуністів повела себе не так, як личить комуністам. Були випадки самовільної евакуації сімейств і випадки дезертирства. Хто самовільно евакуював свою сім'ю, буде притягнутий до відповідальності.
Ті ж, хто не зміг евакуюватися, намагалися використати обком партії як сховище, чим фактично перетворили його на гуртожиток.
Потрібно ліквідувати таке положення, коли обком партії являється прохідним двором. Вчора без нашого дозволу перетворили обком партії в гуртожиток. Потрібно заставити людей прийти в себе і підкоритися загальному порядку. Обком партії – це не сховище. Сюди мають доступ партійні робітники і ніхто більше. Потрібно налагодити чітку роботу партійного апарату, сміло боротися з ворогами народу і підняти настрій мас.
Проте, як свідчать документи, паніку так і не вдалося зупинити.
Підстав для евакуації сімей немає абсолютно. Загроза супротивника про це не говорить. Звернімо увагу, тобто він говорить про загрозу супротивника на лінії фронту, про це не говорить, але чомусь евакуюється. Але для того, щоб розв'язати собі руки, ми будемо поступово сім'ї евакуйовувати і будемо евакуйовувати їх до кінця. Тобто, якщо декілька днів тому він говорив, що за це будуть судити, то тут він вже говорить, що ми будемо евакуйовувати їх.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.
Творчі заняття, рухлива активність та взаємодія з іншими дітьми. У Чернівцях відкрився громадський простір, де юні чернівчани будуть займатися неформальною освітою та розвивати свою концентрацію уваги. На самому відкритті побувала і наша знімальна група.
Історія проєкту «Співдія заради дітей» розпочалася ще з волонтерських засад і щирого бажання однодумців допомагати малечі. Кожен хотів допомогти маленьким українцям, котрі втікали зі східних регіонів, де вирує війна.
Співдія заради дітей, ця програма, вона створила ще в березні 22-го року. А це насправді на початку був волонтерський рух, а не Людей, які хотіли допомагати дітям в такий непростий час, надавати психоемоційну підтримку. І такий волонтерський рух перетворився в професійну команду освітян 100+ на сьогоднішній день, які є по багатьом, да, там майже по всій Україні, працюють з дітьми і надають їм психоемоційну підтримку через неформальну освіту.
Вже більше року така програма діє у резиденції молоді. Раніше заняття проводили у молодіжному центрі, проте тепер локація буде знаходитися на проспекті Незалежності.
Ми вирішили, що їм буде тут комфортніше, тому що тут зручніша локація, хороше розташування, дуже багато шкіл, садочків поруч, дитяча поліклініка навпроти. От, і в них окремих дві кімнати для того, щоб вони проводили заняття, займалися неформальною освітою учнівської молоді. І вони дещо змінили свою вікову категорію, вони будуть працювати тепер із підлітками, тобто діти старші 12 років також будуть приходити до нас на заняття.
Підготувати і організувати громадський простір допомагала як місцева влада, так і міжнародні організації.
Це приміщення наше, резиденції молоді, тому ми не орендуємо його, це власність міської ради. І ми дуже раді, що у нас є такі приміщення. ЮНІСЕФ закупив обладнання, зробив ремонтні роботи, а за підтримки міністерства взагалі відкрився цей проєкт по Україні і підтримка саме цієї категорії діток з 5 до 12 років.
Проблема соціалізації та концентрації уваги є дуже поширеною серед українських дітей, тому на заняттях будуть акцентувати увагу саме на ментальному здоров'ї людини за допомогою психоемоційної підтримки та різних творчих вправ.
Насправді очікувати від дитини концентрацію уваги в школі, коли українські діти, вони пережили ковід, віддалене навчання, через війну призупинено, да, було навчання, потім віддалене навчання. Ми з вами знаємо, що відбулося з освітою. Тому очікувати від дитини концентрацію уваги, засвоєння знань і успішності в формальній освіті без стабілізації її стану емоційного та психологічного ми очікувати, ну, на жаль, не можемо.
Малечу будуть розподіляти за різними віковими групами. Одне заняття триватиме близько 3 годин, і організатори сподіваються, що це допоможе дітям ВПО інтегруватися у суспільство. Юрій Гордей, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Наразі це все, про що варто було повідомити буковинцям про події 20 липня. Ну а інші новини ви можете, як завжди, знайти на наших сторінках у Фейсбуці та Instagram, а також на Ютуб та Telegram-каналах. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.